Потрібно знайти швидкість мотоцикліста. Якщо дві години він рухався зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину і наступні три години зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину. Найпопулярніша помилка – починають додавати п'ятдесят плюс сімдесят і шукати середнє арифметичне швидкості. Це неправильно. Як робити правильно? Щоб знайти середню швидкість, потрібно весь шлях розділити на весь час. Тому спочатку ми знайдемо весь шлях. Щоб знайти шлях, ми швидкість множимо на час. Швидкість множимо на час. І дізнаємось весь пройдений шлях. сто плюс двісті десять будемо мати триста десять кілометрів всього проїхав цей мотоцикліст. Щоб знайти весь час, потрібно дві години, додати три години, весь час маємо п'ять годин. І щоб знайти середню швидкість, ми весь час, весь шлях ділимо на весь час. Одержуємо шістдесят два кілометри за годину. Такою буде.